Ти думаєш, ти просто лінивий? Насправді, ти травмований. Ти відкриваєш ноутбук, дивишся на список справ і йдеш мити чашку. <laughs> Або гортаєш TikTok, або переконуєш себе, що ще не час. Ти називаєш це лінню, але насправді це не лінь, це самозахист. Прокрастинація – це не звичка ледарів, це реакція на тривогу, сором і страх перед невдачею. Коли мозок передчуває біль, він шукає способу уникнути його. Ти боїшся почати, бо не впевнений, що вийде. Боїшся, що результат буде гіршим, ніж очікування. А якщо не почати, то й не провалишся. Прокрастинація – це не проблема управління часом, це проблема емоційної регуляції. Те, що ти відкладаєш, часто стосується твоєї самооцінки. Почати – це кинути виклик уявленню про себе. Бо якщо ти письменник, але написане погане, то хто ти? Прокрастинація дозволяє зберігати ілюзію. Я б зробив це ідеально, якби тільки почав. Це страх зруйнувати образ себе. Іноді легше залишатися в потенціалі, ніж ризикнути стати реальністю. Багато хто з нас виріс у середовищі, де помилки каралися. За двійку – сором, за невдачу – крик, за експеримент – покарання. Тепер, у дорослому віці, будь-яке завдання несе тінь страху. А що, якщо знову провалюся? Мозок пам'ятає, і прокрастинація стає формою емоційної обережності. Ми не відкладаємо справу, ми відкладаємо відчуття провини, сорому і тривоги, які вона може викликати. Уяви людину, яка відкладає дипломну роботу. Вона не лінива, вона боїться, бо диплом – це межа, після нього доросле життя, і її мозок блокує дію, щоб зберегти безпечний простір. Або хтось хоче створити канал, почати подкаст, написати книгу, але рік – тиша. Бо почати означає дізнатися правду про себе, а правда болюча.
І ось що важливо. Щоб перестати прокрастинувати, не досить мотивації. Потрібно побачити біль під цим захистом і визнати: я відкладаю не тому, що слабкий, а тому, що раніше було боляче. Твоя задача не боротися з лінню, а дати собі нову основу для дій, без сорому, без крику в голові, без постійного «ти недостатній». Людина – це не те, що вона думає про себе, а те, що вона робить попри страх. Почни. Не для ідеального результату, а для звільнення від страху, не всупереч собі, а разом із собою.